У промиту квасолю додаю соду, чайну ложку, сіль, чайна ложка. Не варю, а просто довожу до кипіння, виключаю плиту, залишаю приблизно на 2 години, хай квасоля настоїться, і вона тоді скорше пом'якне, і скоріше і якісніше будуть спливати, якщо там є жучки всякі. Якщо замочувати в холодній воді, без солі, без соди, зовсім не такий ефект сода і сіль дає у холодній воді, і довше треба замочувати. Якщо ви будете робити так, як я вам зараз показую, то від гарячої води скорше квасоля пом'якне і більш якісніше буде спливати все, що там є, але це якщо є, бо квасоля буває і чиста. Ця квасоля у мене прошлорічна. Якщо у вас молода квасоля, тоді цього ви взагалі не робите. Взагалі. Квасоля закипіла, накрила кришкою, залишаю на 2 години. Хай квасоля відмочується. І так точно я зроблю з м'ясом. Відмочую у холодній воді копчені домашні ребра, кусок м'яса свіжого. І на 2 години я вільна. А далі дивіться процес мого приготування. Страва дуже смачна, всі її знають. Це любима наша страва у Закарпатті. Після того, як квасоля відмочиться, обов'язково треба знову добре промити. Набираємо холодну воду і вже варимо до готовності квасолі. Просто цей процес я вам не буду показувати, я думаю, що це знають всі. Пройшов певний час, пасулька добре замочена, добре промита. Зараз опускаю копчені ребра, м'ясо, довожу до кипіння, збираю пінку і варю до готовності квасолі. Це приблизно 1,5 години на маленькому вогні. Солити я буду приблизно за 15 хвилин до кінця приготування. Краще солити за 15-20 хвилин, тоді гарні зберігаються смаки і відчутно добре сіль. А коли на початку солити, в процесі варіння вся сіль, всі смаки випарюються, і тоді по новій треба підсолювати. А щоб цього процесу не було, краще солити за 15-20 хвилин до кінця приготування. Обов'язково кидаємо сюди лаврушку, Приблизно 2-3 листочки, це в мене просто вони великі, я їх поламала. Можна додати духмяний перець, 2-3 горошинки за бажанням. Все, процес пішов і чекаємо свого часу. 5 столових ложок олії. Олія має бути добре розігріта. Добавляю цибулю, я нарізала такими маленькими кубиками. Обсмажую до золотистого кольору або до м'якості. Дуже її пересмажувати не потрібно. Одна чайна ложка без верха цукор. Цукор додається не тільки в чай і каву, цукор додається всюду, в будь-яку страву, тому що цукор посилює дуже смаки і від того стає страва набагато смачніша і така насищена смаком. Багато цукру не потрібно, але цукор свою таку нотку обов'язково дає. І починаю карамелізувати цибулю з цукром. Цукру зовсім не буде відчутно, але вона свою нотку обов'язково добавить. Цибуля пом'якла і зразу такий ніжний-ніжний такий аромат іде за рахунок цукру. Не є такого різкого цибулевого аромату, як буває зазвичай. І в цей момент я додаю 1 столову ложку борошна. Все разом смажу. На кінчику чайної ложки мускатний горіх. Все перемішую, тушкую приблизно 2-3 хвилинки на маленькому вогні. Пройшов певний час. Зараз наливаю одну пачку сметани. Чим жирніша, тим краще, але яку маєте, таку й давайте. Чорний молотий перець. Спеції за смаком, але я багато спецій не буду сьогодні давати, тільки мускатний горіх, солодка паприка, сіль, чорний перчик. Все. Щоб не перебити смак копченого, м'яса, засмажки. Ці смаки обов'язково треба зберегти. Сіль, гостра паприка, солодка паприка. Все по чуть-чуть. Перемішую і продовжую тушкувати. Аромат неймовірно смачний.
Квасоля вже м'яка, м'ясо також. Зараз додаю три невеличкі такі картошки. В планах у мене не було картошки додати, але просто у мене лежить без діла, тому думаю, шкода викидувати, шкода, що сохне. Я додаю. Ви можете картошку не додати, а просто залишити м'ясо і квасолю. Все перемішую, довожу до кипіння, залишаю варитися на 10 хвилин до готовності картошки. Треба картоплю топити, щоб вона скоріше зварилася. І все буде чудово. Аромат просто не передати словами, такий смачний. Картопля зварилася. Виливаю всю засмажку, додаю укропчик. Ось така вийшла у мене сьогодні смакота з пасульки. Це неперевершений смак. Настільки смачно, ситно, по-нашому, по-закарпатськи. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Рекомендую щиро спробувати приготувати такий суп, особливо коли він холодний, в таку спеку. Йой, це смакота!